З першого травня у Кременчуці почнуть курсувати безоплатні дачні автобуси. Соціальні автобуси до садівничих товариств забезпечені завдяки сприянню міського голови Віталія Малецького та в межах програми соціального забезпечення та захисту «Турбота».
Враховуючи чисельні звернення голів садівничих товариств, а також мешканців нашої громади, міською владою було прийнято рішення в цьому році продовжити програму по перевезенню окремих категорій громадян до садово-городніх масивів. Перевезення будуть здійснюватися за маршрутами, за відповідним графіком, який вже оприлюднений у всіх мережах. І перевезення в цьому році у нас будуть з першого травня по тридцяте вересня.
Загалом здійснюватиметься курсування за сімнадцятьма різними напрямками, яке охоплюватиме сімдесят три садівничих товариства. Для того, щоб скористатися послугою перевезення, пільговик повинен звернутись до голови садівничого товариства та отримати проїзний квиток.
З графіком перевезення можна ознайомитись на офіційному сайті Кременчуцької міської ради, в різних соціальних мережах це розповсюджувалось, а також ці графіки надані головам садівничих товариств, щоб вони знали, коли і в які години буде здійснюватися перевезення.
Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.